Ми дуже сильно збагатили свій досвід, особливо діями саме на цьому острові. Як під час його захоплення, так і потім, коли вже острів було звільнено.
Українські розвідники десантувалися на острів.
Пункт управління Москолоти виявила група спецпризначенців Головного управління розвідки Міноборони.
Ми точно воюємо не для партнерів. Всі ті, хто в Російській Федерації до сих пір вірили, вірять і, можливо, мріють про те, що зможуть запугати Україну, я хочу вас трошки засмутити. Це не так. Ми маємо бути сильними.
Українська розвідка виманила російський гелікоптер із пілотом.
Це перша вдала операція за всю історію України. Хто б як не хотів, Українапереможе.
Сьогодні Головне управління розвідки – це важливий елемент в відновленні українського суверенітету і протидії російській агресії.
Нещодавно ГУР оприлюднило відео морських дронів «Камікадзе», які полюють на російські кораблі в Чорному морі.
Ціна такого дрону і ціна бойового корабля не співставні. Це ефективна зброя, насправді, для стримування. Крим буде повернуто, Крим – це наше. Жодна Росія там бути не може. Це наше і більше нічиє.
Наша розвідка – це просто нереальні люди.
Дійсно, на них лежить серйозна місія.
Неймовірно вдячний за кожен день, за кожен ранок.
Я побажав би їм здоров'я, мирного неба, щоб поскоріше ця війна закінчилася, щоб вони вже були всі вдома.
Ну, щоб всі завдання, які ставили перед собою, обов'язково, ну, були досягнуті.
Я бажаю їм, щоб вони ніколи не сумнівались ні в собі, ні в Україні, ні в кому з нас. Щоб вони знали, що ми їх любимо, ми в них віримо.
Головне, щоб берегли себе, і перемога буде за нами.
Дуже дякую за наш захист.
Суспільство, громадяни, весь світ вас вірить. І все буде Україна.